Всім привіт, з вами я, Саня. І сьогодні ми знайшли якогось котика. І ми назвали його Мурзик. І, кстати, у нього фамілія Мурзик Білюський.
Ага. І зараз ми ждемо когось експертів про котів. Вони вже, кстати, прийшли.
То вони.
Супер!
Ми знімаємо відео про кота.
І тут прийшли.
І він дуже милий.
І
Добре.
Кстати, всім пока. Зустрічимося на Ютубі. На другій серії, да? Про кота. Да, Сань?
А що?
Ми ж маємо другу серію робити про кота.
Ні, ну не прям зараз. Всім пока.
Ладно, не всім пока. Ми зараз вам покажемо його ігрушки.
В нього нафіга ігрушок нема. Перша ігрушка — рука.
А другу я можу, треба попросити Білюшка, щоб прив'язав до фантика бумажки такої, яка може зробитися бантиком. І туди на палку прив'язати нитку з бантиком, палку і тако, то він буде гратися. І це його буде друга ігрушка. Побачите її у другій серії. Зараз він буде прощатися з вами, наверно, да?
Ну, не прям зараз. Він чогось не вилазить.
А ми Котя, котя, я його бачив, бучу.
Він вон там.
Да-да.
То чорне, то котя.
Він просто хоче пити. Ну, він тут стоїть, так то. То.
Він п'є?
Він п'є? Сань, подивись тут. Ні, він тут.
Ви не приставайте до кота, просто походіть собі там рядом з ним.
Ми думаємо його ігрушку, да?
Угу.
А, ну добре, тоді.
Я вже одну придумала.
Яку?
Палку треба взяти, фантик і нитку. До фантика треба прив'язати нитку, а до...
А до нитки фантика.
Ну да. До нитки фантика.
Я
Ой, як фантик треба прив'язати до нитки, а нитку треба прив'язати до палки.
Там.
І таку робити, він буде грати.
Там коть. Оце котя. Це котя.
Сань, перекинеш мені в вайбер його фотографію.
Хорошо.
Кстати, ми пішли до хати.
Він в домику.
Вань, це його фамілія Мурзик Білюський.
Да, Мурзик Білюшкий. Мурзик Білюшкий. Вам нравится?
Ну, прикольно.
Мурзик Більський.
А так його звати
Звати.
А звати його.
Ні, Мурзик Білювський його фамілія.
Да. Фамілія це Білювський Мурзик, а звати його Мурзик.
Он тут. Він он тут.
Ваня,
Або он тут драпає когті.
Кстати, це я придумала його фамілію.
Прикольно. Фамілія я маю бути та як у нас, бо він не з нашого міста.
Саня, в мене шльопок провалився.
Куди? Куди він може провалитися?
Сюда. Сань, достань там шльопок, вон там.
А.
Тато думає, що я курю, а я не курю. Я качку, я качу, я не курю, я курю, качки, я качку.
Ваня, а куди?